Бухгалтер, який хоче працювати ось віддалено, на аутсорсі, самостійно. Ну, для початку, наприклад, або самостійно на аутсорсі, або навіть, може, десь і на підприємстві, але вже, наприклад, не головним бухгалтером, а саме єдиним бухгалтером, де один бухгалтер на підприємстві. Бухгалтер такий вже кваліфікований, але щоб взяти одне підприємство на супроводі, ну, недостатньо ще знань. От, тому я саме на таких бухгалтерів і орієнтувалася, брав, ну, взявшись написати цей курс, де вже база є, якась, хоч невеличкий фундамент тоненький, але він є. От, а от як, що таке ця юрособа, як це воно там в цілому, як зробити фінансову звітність, як там читати оборотно-сальдову відомість там по всьому підприємству, як прорахувати чи там фінансовий результат наперед, якось спланувати. Оце вже було трошки під питанням. Тому саме для таких бухгалтерів я і писала цей курс. Потім які ще думки були додати, що, що туди додати і що там, наприклад, щоб теж було ж не просто практика, не практика, а саме теорія, там цитати з податкового кодексу, якось не про те, не про те в мене цей курс. Курс про те, що до мене прийшов якось на обслуговування підприємець, який працював певний час ФОПом. І вже він доріс до того рівня, що потрібно реєструвати юрособу, тому що його замовники просять, щоб договір укладати з юридичною особою, платником П Д В на загальній системі, ну так, щоб вже по-серйозному. І цей ФОП, ну, він собі робить, вміє собі робити ту роботу, яку він робить, він спеціаліст у тій своїй сфері. А що таке той ТОВ, що таке та юрособа, він не знав. Ну, добре, що він, він зрозумів, що йому потрібен бухгалтер професійний, і він молодець, що він натрапив на мене. От, ми з ним вже працюємо, відповідно, вже певний час.